Для забезпечення діяльності Національного антикорупційного бюро Кабінет міністрів України приймає рішення передати Національному антикорупційному бюро приміщення 7 тисяч квадратних метрів, відремонтоване на Солом'янській площі. І, пане голово, я вас вітаю з тим, що тепер Національне антикорупційне бюро отримує приміщення, має можливість розмістити ваших слідчих і ваших офіцерів, які будуть займатися боротьбою з корупцією. Уряд забезпечить все необхідне фінансування, і перший крок до того, щоб Національне антикорупційне бюро почало функціонувати, зроблений нами спільно. Так що запрошуйте у свій новий кабінет. Не тільки по питанням співпраці, але можете вже й запрошувати в свій кабінет, якщо будете мати реальні корупційні справи по відношенню до будь-кого в цій країні. Друге, щодо компетенції Національного антикорупційного бюро, ми звертаємось до парламента з тим, щоб розширити повноваження Національного антикорупційного бюро і дати можливість Національному антикорупційному бюро проводити розслідування по відношенню до державних чиновників в тому випадку, якщо державні чиновники зумисно подали недостовірну інформацію в деклараціях про статки, доходи і майно державного чиновника. Тобто тепер вводиться як кримінальна відповідальність за подачу недостовірних даних, так і надається повноваження для Національного антикорупційного бюро щодо проведення розслідування по будь-яким державним службовцям, які подають недостовірну інформацію в своїх деклараціях. У нас дуже багато вже таких фактів, коли ми перевіряємо декларації державних чиновників, і ці декларації не відповідають реальному майну, якими володіють ці державні чиновники прямо або опосередковано. І третє, що уряд також вносить зміни до законодавства по боротьбу з корупцією, і тепер не вдасться прикриватися тим, що те чи інше майно зареєстровано чи то на родичів, чи то на інших осіб. Тепер державний чиновник зобов'язаний чітко повідомити, чи користується він цим майном, незалежно від того, що воно зареєстровано на іншу особу, чи не користується. І повинен довести те, що той чи інший чиновник не має відношення до майна, навіть не дивлячись на те, що таке майно зареєстровано на третю особу. Ну, це стандартна схема, коли реєструють на зятя, брата, свата, далекого родича, а фактичним власником є та чи інша посадова особа. Значить, після прийняття цього законопроекту тепер в обов'язковому порядку українські посадовці зобов'язані чітко зазначати про те, чи мають вони майно на праві користування, навіть у тому випадку, якщо це майно не зареєстровано на них персонально.